В цьому залі в нас є в області єдині барокамери, які можуть надавати лікування пацієнтам з отруєнням чадним газом. Останній випадок: пацієнтка молода, газовий котел десь знехтували банальними правилами техніки безпеки. Не була перевірена витяжка вдома, квартира багатоквартирний будинок, і котел був несправний. Пацієнтка втратила притомність, їй пощастило, що нагодилися родичі, котрі відкрили квартири, викликали швидку, доставлена буквально півгодини тому поміщена в барокамеру. Пацієнт почуває себе доволі комфортно, перебування в барокамері чимось схоже до зльоту на Боїнгу. Вже спілкується, стан покращується, ще до півгодини, хвилин сорок процедура триватиме. Якби без барокамери, по-перше, що отрута довго би циркулювала в організмі, отруючи і маючи віддалені наслідки. І, ну, і, можливо, скажімо так, лікування було б набагато важчим, довшим, тривалішим, як і для пацієнта, так і для нас.